Вопрос, Анита.
Дорогою до ще незнаних місцин вони проїхались вздовж всієї Хорватії, яку вважають однією з найкрасивіших країн Європи. А далі з Хорватії вже на паромі байкери відправились в сторону Італії, у місто Порт Анкона. І вже за кілька годин їх зустріла одна з найменших країн Європи Сан-Маріно, з усіх сторін оточена Італією.
Там туман через нас проходит. Зимой засыпает снегом.
Країна із населенням всього в тридцять тисяч людей має свої витримані традиції. Вона зовсім не схожа на Італію, запевняє Олег.
Сама страна, получается, стоит на трех, на трех горах, вот таких на трех вершинах. Поэтому при въезде большая, большой такой не баннер, а арка, на которой написано по-итальянски «Вас приветствует земля свободы». Да. И получается все как бы жизнь вокруг нескольких дорог, а собственно вот столица, это на огромном холме, на огромной горе, куда ходит канатная дорога, там есть замок, и в этом замке все муниципальные учреждения страны.
Все місто побудоване так, що постійно доводиться або йти вгору, або спускатися вниз, ділиться враженнями мандрівник. Та попри те, що це одна з найдревніших країн Європи, фешенебельні готелі, ресторани, модні магазини не дозволяють забувати про те, що на дворі двадцять перше століття. Абсолютно іншою від Сан-Маріно, де цілодобово кипить життя, вони побачили Сардинію. Сардинія – це острів, де мало туристів, менше стресу і більше спокою. Та найбільша проблема в тому, що звичної зручної європейської інфраструктури тут нема.
Практически нету туристических автобусов на Сардинии. Они есть, но они есть только на восточном побережье. Дороги узкие, очень узкие. В некоторых местах городишки автобус доходит до города и идет обратно. Из этого же городка в другую сторону идет. Но не может проехать через город, потому что город прилеплен к скалам.
За дванадцять кілометрів від Сардинії розташована зовсім інша, цивілізована, фешенебельна французька Корсика. Ідеальне місце відпочинку і для тих, хто любить пляжі та море, і для прихильників гірських прогулянок та екстриму. Гірський масив, який тягнеться із півночі на південь острова, нараховує двадцять вершин висотою понад дві тисячі метрів над рівнем моря.
Когда на горизонте появился городок этот Бонифачо, сразу видно, что э, похож этот берег на разрезанную халву. Самое главное, старый центр исторический, вообще на невероятной высоте шестьдесят метров над уровнем моря стоит город. И если представить себе, человек открывает окно, и перед ним бездна. И все это висит в воздухе, под ним только даже фундамента нету, потому что он как-то обрезанный. Удивительно, как там люди могут жить.
Корсика стала останнім островом у масштабному кількарічному європейському турне на мотоциклі для Олега. Тепер, коли вже підкорені всі країни Європи, він мріє повернутись у Швейцарію. Та найбільшою мрією є найпівнічніша точка Європи – мис Нордкап у Норвегії. Місце, де хмари зливаються з океаном, а Європа прощається із сонцем.